Або ти йдеш і воюєш, і виконуєш свій обов'язок, так як мужчина, так як воїн, або ти мусиш вернутися назад і віддатися громаді, і віддатися, бути разом з тими людьми. Закінчиться війна, і всі побачать, що ми робили, як ми робили, кому ми допомагали, як ми допомагали, що було здійснено. Це герої, герої сучасності, і я би про одне тільки мрію, щоб вони всі повернулися живі, здорові, і щоб ми могли разом відзначити нашу перемогу. У нас буде найкраща армія, у нас будуть найкращі технології, у нас будуть найкращі солдати, вони вже є найкращі. Україна стане як Фенікс, підніметься і покаже всім решта той новий цивілізаційний шлях розвитку.
Пане Тарасе, на жаль, війна змінила все. Розкажіть, як вона змінила Дрогобич?
Ну, в першу чергу, <clears throat> Дрогобич став більш усвідомлений, Дрогобич став більш патріотичним, Дрогобич став більш закоханий в своє місто і більш змінилися пріоритети і цінності. Дрогобич, особливо його громада, просто стала поважати один одного, любити один одного більше і цінувати кожен день свого життя. В Дрогобичі дуже багато чого змінилося, до нас дуже багато перемістилося релокованих підприємств. Я, на жаль, не можу сьогодні про них говорити, тому що це дуже серйозні підприємства в межах безпеки, так.
В межах безпеки.
Але то, що Дрогобич робить, то, що в Дрогобичі виготовляється і робиться, колись буде гордитися цим вся Україна. Це я без перебільшення можу сказати. В Дрогобичі люди <clears throat> дуже щиро прийняли, особливо в перші дні війни, внутрішньо переміщених осіб. Весь Дрогобич віддавав свої квартири, віддавав своє житло для того, щоб якось допомогти, підтримати. На жаль, потім якось воно все так стерлося, вже появилися більш меркантильні інтереси, про це теж треба говорити. Але ми справилися з цим, і на самому початку в нашій програмі була побудова нового житла. Не тимчасового, бо ми не будуємо, і ми вирішили, що люди, які знищили все, які мали щось, і в них все пропало. Ми, коли поговорили з людьми з Донецьку, з Луганську, з Запоріжжя, з Херсонщини, з Нової Каховки. Вони сказали, що ми тут будемо жити. Ми не хочемо виїжджати ні за границю, ні куди. Але найголовніше, щоб зберегти тих людей, щоб зберегти їх для України, бо це ж наш потенціал. Ми побудували нові будинки, ми багато відбудували нових гуртожитків для них і зробили так, щоб це житло, в ньому було все. Тобто людина просто прийшла і жила.
Ви на посаді вже 10 років як міський голова, і особисто для вас, як для керівника, яке рішення було найважчим, а особливо в часі війни?
<clears throat> Найважче було рішення — це те, що коли я приїхав в свою військову частину, я ж діючий офіцер був, і коли мені генерал сказав: Тарас, ти повинен виконувати свій обов'язок, а не бути, бо я приїхав в Київ, якраз тоді були дуже серйозні події під Києвом відбувалися. І <clears throat> мене просто заставили вернутися в Дрогобич. Для мене це було найважче рішення, тому що більшість з моїх побратимів, вони були там вже на фронті, вони вже воювали, а я змушений був вертатися і бути разом з громадою. Оце такий стан, або ти йдеш і воюєш, і виконуєш свій обов'язок, це як мужчина, це як воїн, або ти мусиш вернутися назад і віддатися громаді, і віддатися, бути разом з тими людьми. І знаєте, спочатку це було дуже важко. Але потім згодом я зрозумів, що це було правильне рішення, тому що ті ситуації, які пережила Дрогобицька громада, то, що ми разом пережили під час війни, і ті бомбардування, і ті внутрішньо переміщені особи, і ті виключення електроенергії, я хочу сказати, що це не менш важливе, чим бути на фронті. І ну, я би в окопі не був, так як я був офіцер. От, але, можливо, і лікар, бо моя професія була лікар, але змушений був би і витягувати, і робити те, що я вмію робити найкраще. Але от рішення прийняти саме таке, і особливо, коли приїжджають всі мої хлопці з фронту і розказують, що там, як там, особливо, коли я зустрічаю людей на щиті своїх хлопчиків, то для мене це дуже важко. І це найважче – стояти і дивитися, обнімати маму, вдову, діточок. Оце найважче.
Ваша громада дуже багато допомагає, волонтерить, допомагає хлопцям ЗСУ. А чи є якісь такі волонтерські проекти, може, вже готові або в майбутньому, і взагалі якісь такі цікаві проекти, якими ви дійсно пишаєтеся?
Дивіться, <clears throat> я не люблю говорити про ті проекти, які ми зробили, якими ми пишаємося, і то, що ми зробили. Закінчиться війна, І всі побачать, що ми робили, як ми робили, кому ми допомагали, як ми допомагали, що було здійснено. Але найбільший проєкт – це проєкт <clears throat> у нас був підготовка воїнів, підготовка рекрутів. І зараз то, що це було найкраще, то, що це було правильне наше рішення, хоча за це постраждали, це коли мені подзвонили командири і сказали, і подякували за воїнів, яких ми підготовили. І знаєте, це було таке, значить, ти правильно, ти зробив. Це, бо наші всі без винятку, ті, що пройшли рекрутинг в Дрогобицькій громаді, в спецпідрозділах, яких вони зараз є і в ССО, і в ГУРі, і вони проявляють себе з найкращої сторони. І ми цим дуже пишаємося. Що мало говорити, секретар ради, моя права рука, це один з найкращих воїнів, який просто воює до сьогоднішнього дня, хоч і поранення має, і контузії має, і виконує спецоперації такі, але він на посту, він завжди в ділі, і найголовніше, що про нього відгукуються з найкращої сторони.
Пане Тарасе, як ви вважаєте, в чому сила Дрогобича?
Сила Дрогобича в любові до своєї держави, до свого міста і один до одного. І це без перебільшення найголовніше почуття, яке сьогодні є домінуючим в Дрогобицькій громаді. Я хотів, щоб Дрогобич асоціювали як затишне, приємне місце, де тебе всі зустрічають з посмішкою, і ти можеш просто відпочити і класно релаксувати тут. Просто-напросто відчути цей Божий дух. Тут дуже багато храмів, ви вже звернули на це увагу.
Та, дуже гарні храми, насправді.
От. <laughs> Так. І я би хотів, щоб оцей дух от такого якогось блаженства і Божої благодаті, щоб коли він є тут на Дрогобичі, щоб це кожен відчув і через себе пропустив. Тоді ми всі станемо добріші, ласкавіші і будемо більше один до одного відноситися нетолерантно, я б то слово не люблю, я б сказав, просто з повагою і цінністю, тому що кожна людина, сьогодні ми це розуміємо, це і цінність.
Після прогулянки старовинною площею Дрогобича ми зупиняємося у затишній кав'ярні, де за чашкою кави пан мер ділиться тим, що надихає його поза роботою, своїми хобі та маленькими радощами, які допомагають відновлювати сили. А також з особливим теплом він розповідає про місцеву молодь, якою щиро пишається. Саме завдяки їм, каже, народжуються найцікавіші ідеї та проєкти, що змінюють Дрогобич на краще.
Ну, найцікавіші проекти – це алеї, ті, які ми висаджували з ними. Тобто це їхня була ідея. Мені дуже подобалося, коли в Ізюмі була та трагедія, і ми висадили стільки дерев, скільки загинуло в Ізюмі людей.
Це була їхня ініціатива, вони самі все це зробили. І ми такий цілий парк висадили. Я надіюся, що він скоро у нас буде великим і можна буде всім прийти і подивитися. Я просто був захоплений від наших дітей. Друге, це <clears throat> те, що вони фестивалі роблять самі, без нашої участі зовсім. І третє, що мені от останнє, що тільки недавно таке, це є, що краса спасе <clears throat> світ. Це був осінній бал, який організував науковий ліцей Алінка своєю командою з Красногурською Оленкою. Ну і з всіма, я не буду зараз всіх їх перечислювати, просто це діти, які зуміли знайти спонсорів, які зуміли все організувати, які зуміли зібрати кошти для воїнів і які подарили Дрогобичу красоту. Ну, насправді, той конкурс, це був конкурс красоти, так завуальовано, скажімо. Але ці дівчата, які вийшли, були всі в масках. Бо ми всі дрогобичани один одного в обличчя знаємо, щоб було об'єктивно.
А тут вгадай.
<laughs> А тут вгадай. От, але дуже класно було, і воно таке, заряд такий. І другий такий проєкт, який ми здійснили з молоддю, це «Хода пам'яті». <clears throat> В цей день приїхав до нас президентський оркестр. Він дав концерт реквієм. От це було, я в захопленні. Я давно не бачив таку потужну професійну музику. І та хода пам'яті, де з свічками, з факелами, з портретами всіх, хто загинув з Дрогобичини, всі ми пронесли центральними вулицями нашого міста і потім поставили на площі, на спеціальні підставки, і воно цілу ніч світилося, щоб кожен міг прийти і віддати шану тим воїнам. Оцей проєкт мені дуже подобався, молодих людей, і то, як вони до цього поставилися. Але <clears throat> ми весь час про війну говоримо, а життя триває, і вони живуть. І мені це подобається, що вони живуть. Молодь повністю <clears throat> навчилася жити, творити, любити і в такий період часу. Це класно.
Попри такі навантажені дні, як особисто ви намагаєтесь десь трішки розвантажитися, перезагрузитися і набратися нового натхнення на подальшу роботу?
Ну, всі знають, в Дрогобичі всі знають, це я закоханий в троянди, я вирощую їх, в мене є 48 сортів. <laughs> Я їх нікому не показую, <laughs> щоб не врікли. Але свої квіти, які я вирощую, я дарую своїм хлопцям, друзям, близьким, знайомим. І завжди друзів не так багато, бо друзів багато не може бути. Але от людям, знайомим, товаришам я дарую ті саджанці, вони є різні, від Ті, що стеляться по землі, до ті, що виростають до 3-4 метрів. Це <clears throat> моє таке хобі. Ну і сад. Сад, де в мене вирощується, не повірите. Грушки, сливи, персики, абрикоси, айва. <clears throat> Саме потужне це те, що мені вдалося того року перший плід зайняти хурми. От, навіть хурма.
Навіть хурма.
Фундук, от, різні види сливок. Так що, ну, є, лимон є. От, але я його в теплиці вирощую для себе, так, його тільки зимою, але якраз на Різдво зриваю плоди. Люблю помідори вирощувати. У мене було, того року в мене було 18 сортів помідорів різних. От, і слава Богу, всі дозріли. Ну і моя така родзинка, всі знають, і теж і всі пробують, це мій виноград, який я особисто вирощую. До речі, виноград, який тут вирощували, який тут на тих землях був. У мене класний. Якщо ще встигну, то я вам відірву, що в мене ще вони є, не замерз ще весь.
Ну, але головне питання, як ви встигаєте і виростити такий великий сад і доглядати?
Не повірите, вночі з фонариком. Не повірите.
Тільки вночі.
Вечором з фонариком собі виходжу, вже нікого нема, слава Богу. Тихенько собі. Жартую, ще в суботи є якісь дні такі. От, в неділю ніколи не працюю. Ніколи, це традиція ще від діда-прадіда. В неділю це є книжка, це є сім'я, це є церква. Це то, що я ніколи не переступаю цей порог.
Міський голова натхненно ділиться своєю любов'ю до рідного міста. Він називає декілька місць, які, на його думку, найкраще передають дух Дрогобича.
Коли в'їжджаєш в Дрогобич, ми зі сторони Львова їдемо по такому серпантину. І треба на секунду зупинитися на перехресті героїв, колись це Катюша була там. Зараз це справжню назву має перехрестя героїв, де зустрічають наших героїв. І там весь Дрогобич як на долоні. Дуже красиво він світиться, особливо надвечір. Це просто унікально. Я завжди, коли з поїздок всіх, чи де би я не був, де би я не жив, коли я вертався в Дрогобич, коли проїжджаю той серпантин, то все зжимається в мене. Все, це відчуття такого рідного, близького. І це дуже красиво, і це дуже гарно, бо Дрогобич дуже гарне місто. Друге, де би я рекомендував всім <clears throat> побувати, це церква Святого Юра. Церква Святого Юра Воздвиженого Хреста, вона недооцінена нашими і, скажімо так, туристами, і ті, хто займається туризмом. Але церква Воздвиженого Хреста іще більш глибша.
От ці два храми, вони знаходяться коло сользаводу, і вони це такий духовний світ нашого міста. Ну і третє, де би я особисто де люблю гуляти, проходити, це парк Богдана Хмельницького. Коло озера, яке ми відновили, якого не було, яке було болото. Зараз там і риби є, і є альтанки, де можна просто тихенько посидіти собі, подумати, подивитися, як сходить сонце. Коли сходить сонце, там божественно красиво. Дуже гарно. От, ну, можливо, тому що я так зранку там деколи літом собі прогулююся, я люблю ці місця в Дрогобичі. Перше, я би хотів звернутися до всіх матерів, які втратили своїх синів, до вдів, які втратили своїх чоловіків, до дітей, які втратили своїх батьків. З одним таким посилом, через який я сам пройшов, це перше. Дорогі мої, ви повинні бути щасливими. Тому що за щастя кожного з вас заплачено найдорожчу ціну. Ціною життям ваших близьких. Тому ми їх не маємо права зрадити. Ми повинні бути щасливими. Тому що сьогодні гинуть наші хлопці, всі віддають своє життя, щоб ми були щасливими. Щоб ми не були в ярмі, щоб ми не були поневолені, щоб ми побудували ту державу, за яку вони воюють. Україна стане як фенікс, підніметься і покаже всім решта той новий цивілізаційний шлях розвитку. І це буде саме Україна.